Вітаємо, любі, вас із весною. Нехай і не є вона дуже рясною.
Але у душі вона майже прийшла і посмішки щирі вам принесла.
Ці посмішки людям ви віддавайте, до них частину душі додавайте.
І шарму жіночого трохи вкладайте, парфумів краплинами це поливайте.
Весело все у житті ви сприймайте і щирі вітання від нас ви приймайте.
Вітаємо вас із чоловіками, тими, що цінують вас роками.
Кохаючи поруч із вами живе, і в лодці кохання із вами пливе.
Хто цінить красу не за зовнішній блиск, а душу жіночу чесно сприймає.
Жінку такою, як є, він приймає, а також за ніжність її він кохає.
І діти, і мам, і бабусь привітають, мудрість яких вони переймають.
На радість веселого спілкування, слухняність, довіру, гарне навчання і дома всілякого допомагання.
Вітаємо вас із настроєм гарним, для того, щоб день цей не був для вас марним.
Бажайте чогось, фантазуйте невпинно, все збудеться весело і неодмінно.
Бажаємо вам здоров'я і щастя, щоб вас не торкнулось жодне нещастя.
Бо люди веселі його проженуть і тільки добробут вам принесуть.
А також усіх вас вітаємо зі святом, щоб березень був на радість багато.
Щоб всі дарували вам подарунки і в колективі були гарні стосунки.
Ти знімав вже чи ні?
Ні, тільки що нажав.
Это саме, ага, тут занято, да?
Пливе. О, ну не життя, а тут перечеркни, отут молодець. Отут напиши і.
Слухняність.
Диви, красавець, я ж думаю, не пливе, а тут о, бач.
Ті твої слова. Бажаємо.
Ні, щоб всі дарували вам подарунки.
Коля, що ти гониш?
Ну що, поїхали.
Заступник декана з навчально-виховної роботи читає лекції.
Краплинами це поливайте.
Його не видно?
Тямиш же, тямиш. Правильно, оце правильно. Диви.
Бо люди веселі. Ні, ще раз.